Вгадай мелодію. Французький гурт Space звинуватив російського співака Кіркорова в плагіаті. Лідер гурту Дід'є Маруані приїхав до Москви домовлятися про мирову, та Кіркоров улаштував йому справжню пастку з поліцією та репортерами. Олексій Сімаков продовжить.
вісімдесят третій рік. Легендарний гурт Space виступає в Москві, а її фронтмен Дид'є Маруані зачаровує співом. Через тридцять з гаком років Маруані знову приїздить до Москви, де концерт тепер уже влаштовують йому. Ось у супроводі поліції та репортерів затриманий Маруані кричить англійською «Я жертва».
Я тебе посвящал все песни свои.
Конфлікт стався через цю пісню Кіркорова «Жорстока любов». Французький виконавець запідозрив так званого поп-короля російської естради в плагіаті своєї пісні «Symphonic Space Dream». Особливо схожість ритмів і мотивів учувається в приспіві. Хіба що в Маруані темп жвавіший. Лишень послухайте.
А я и не знал, что любовь может быть жестокой.
Побачивши таке мавпування, лідер гурту Space наймає російського адвоката і позивається до московського суду. А ще погрожує звернутися до американської Феміди. Зрештою, Кіркоров начебто йде на мирову і пропонує виплатити французові мільйон євро, аби заладнати конфлікт. Домовляються про зустріч в одному з московських відділків Сбербанку. Маруані прилітає до Москви, заходить зі своїм російським адвокатом до фінустанови і там обох затримують.
За что вас задерживают? За что вас задерживают? За официальную сделку.
Як виявилося, світову зірку електронної музики затримали за здирництво, і в поліцію звернувся сам Пилип Кіркоров, заявивши, що Маруані вимагав від нього грошей.
Ни о каком миролюбивом э, э, соглашении не могло быть изначально априори речи. С вымогателями мы мировые переговоры и договора не заключаем.
Уже після затримання адвокат Кіркорова зізнався, що про угоду та мільйон євро відступних із Маруані та його представником справді говорили. Робили це нібито з власної волі відомі майстри телефонних розіграшів відомих осіб, пранкери Вован та Лексус. Кажуть, хотіли замирити сторони, але вийшло геть навпаки. Кіркоров вважає, що його безцінній творчості підпсувала репутацію, а всі звинувачення у плагіаті навідріз відкидає.
Ничего общего Песня «Жестокая любовь» не имеет с песней Маруани. И даже если какое-то есть музыкальное совпадение по гармониям, миллион песен в мире друг на друга похожи, но они как-то уживаются.
Зрештою, затриманого Маруані та його російського адвоката поліція відпустила. Француз скликав прес-конференцію і заявив, що у версію з телефонними розіграшами пранкерів не вірить. Упевнений, йому телефонував сам Кіркоров.
У мене гарний музичний слух, я можу добре розрізняти голоси, і усі його речення не могли бути зліплені та змонтовані так званими пранкерами, які видавали себе за Кіркорова.
Ба більше, Маруані й далі називає Кіркорова плагіатором, на якого чекають суди.
Ось вам ще одна сенсація. Один мій друг-композитор, якого я знаю вже понад тридцять років, писав пісні для французької співачки Даліди. Зокрема, свого часу написав для неї суперхіт, який Філіп Кіркоров у дев'яносто восьмому році без дозволу вирішив виконати російською мовою.
Все вы знаете эту песню.
Ну а на Дидьє Маруані ще чекають у московській поліції. Там він має надати свідчення щодо всієї цієї історії. Зокрема, понад шістдесят електронних листів, які йому нібито надіслав Кіркоров. Одначе прихильники французького музиканта вже схиляються до питання, а чи захоче Маруані після всіх цих пригод у Росії колись знову туди приїхати?